Вітаю вас! У цьому відео ми розглянемо основний функціонал продукту ABM Marketplace. Це B2B e-commerce для дистриб'юторів і виробників. ABM Marketplace – це система, в якій торгова точка всього за кілька хвилин може оформити замовлення в будь-який зручний для неї час. Ваші клієнти зможуть відстежувати статуси вже створених замовлень, бачити всі ваші акції та підказки для їх виконання, завантажувати необхідні документи. Це та система, яка дасть вам змогу вже сьогодні надати торговим точкам зручний інструмент для самостійного формування регулярних замовлень, а торгових представників позбавити від рутини та сфокусувати на презентації новинок, розширенні асортименту та пошуку нових торгових точок. Отже, давайте подивимось на систему з боку торгової точки. Перш за все, кожен клієнт, який буде зареєстрований, отримує свій логін і пароль. Заходячи на портал під своїм логіном і паролем, клієнту автоматично підтягуються його комерційні умови, а саме персональні ціни, знижки, торгові точки, з якими він працює. На стартовій сторінці відображаються рекламні банери, якими ви можете керувати самостійно, каталог вашої продукції з повною деталізацією, а також товари-новинки та товари-хіти продажів. Ці товари можна відразу додавати в кошик. Давайте перейдемо в каталог товарів. ABM Marketplace насамперед спрямована на автоматизацію продажів дистрибуції, а саме традиційному роздрібі. Це категорія магазинів, які не працюють через EDI і з якими в основному працює торговий представник та офісні менеджери. У каталозі продукції все оптимізовано для того, щоб навіть не дуже досвідчений користувач почувався комфортно. Усі товари згруповані плашками, а властивості можуть бути як за смаком, за вагою або за тими параметрами, які актуальні для даного продукту. Як бачите, ми максимально повторюємо user experience звичайного інтернет-магазину для того, щоб навіть недосвідченому користувачеві було легко і просто здійснювати замовлення. Також у картках товару підсвічуються продукти, які беруть участь в акції, що дає змогу швидко побачити, яка це акція. Якщо товар відсутній на складі, то система про це повідомить. Також ми бачимо товар, за який нараховуються бонусні бали. У системі відразу вбудована бонусна програма, яка мотивує клієнтів замовляти онлайн. У лівій частині ми можемо відфільтрувати продукцію за різними ознаками, начебто категорії, сегмент, виробник або бренд. Також реалізована форма табличного замовлення. Тут додається інформація про наявність або відсутність товару на складі. Є можливість перемикання режиму замовлення в різних одиницях виміру.
Після додавання товарів ми переходимо у кошик для оформлення замовлення. Ми одразу побачимо назву торгової точки, на яку у нас сформоване замовлення. Можемо налаштувати властивості для цього замовлення, які визначаються бізнес-процесом постачальника. Можна вибрати тип оплати, тип доставки, час і дату. У кошику відбувається вже більш точна перевірка залишків, де ми порівнюємо кількість. Таким чином клієнт може побачити, що загалом товар є, але тільки в обмеженому обсязі. Тут можна редагувати кількість, видаляти позиції та додавати коментар до замовлення. Система одразу у кошику сповістить ваших клієнтів про всі доступні для них акції та допоможе виконати умови. Тепер жодна акція не пройде повз ваших клієнтів. Також з кошика можливе збереження цього замовлення як шаблон. Це особливо зручно тим клієнтам, які роблять замовлення за фіксованим асортиментом. Вони потім швидко можуть перейти до цього шаблону і додати його зразу в кошик. А усі створені шаблони замовлення зберігаються в розділі «Шаблони». Усі відправлені замовлення клієнт може відстежувати через розділ «Мої замовлення». У цьому розділі відображаються замовлення, створені безпосередньо клієнтом на платформі, а також ті замовлення, які створюють торгові представники або оператори на місцях. Клієнт бачить свій борг, просрочений або загальний. Тут вони можуть фільтрувати свої замовлення за статусами, оплатою або іншими ознаками. У будь-яке замовлення можна провалитись для того, щоб переглянути деталі. У деталях відображаються статуси цього замовлення. Клієнт може сам контролювати, що відбувається і на якому вже етапі замовлення. У разі, якщо в замовленні будуть зроблені якісь зміни за кількістю або ціною, то клієнт це буде також бачити. Доступні для завантаження будь-які документи, які ви хочете надати цьому клієнту. Це може бути рахунок, накладна або сертифікат якості. Усе це дає змогу клієнтам у будь-який зручний час самостійно контролювати свої замовлення і не відволікати від роботи торгових представників. Також клієнтам доступний розділ акцій, в якому вони самостійно можуть ознайомитись з акціями, що проходять у вашій компанії. Ви можете додавати акції або з облікової системи через API, або через нашу адміністративну панель за допомогою конструктора акцій. У цьому розділі виводиться зображення для акції, товари, які братимуть участь, та термін дії акції. Провалившись, клієнт побачить умови, її опис, всі товари та скільки залишилось часу до її закінчення.
При цьому система автоматично перевіряє умови виконання акцій і відображає це у відсотках. Клієнту залишилось тільки відправити товар у кошик. Як бачите, умови акції спрацювали, і система відразу ж пропонує клієнту вибрати подарунок. У цьому випадку ми розглянули приклад подарункової акції. На сьогодні система підтримує подарункові, дисконтні та цінові акції з різними типами наборів SKU, в яких можуть бути обов'язкові або необов'язкові товари, все залежить від вашої фантазії. Переходимо в розділ «Постачальники». У цьому розділі можна побачити всі компанії, які продають продукцію на цьому порталі. Давайте перейдемо до бонусів. У систему вбудована бонусна програма, яка покликана, по-перше, мотивувати ваших клієнтів робити замовлення за допомогою інтернету, а по-друге, це здійснювати замовлення для розширення асортименту, тобто механізм для мотивації клієнтів робити замовлення саме цих позицій. Ви можете призначати бонусні бали за ту продукцію, яку ви хочете, щоб купували клієнти. Після оплати замовлення бонусні бали надійдуть на його рахунок. Далі він може їх використовувати для обміну на подарунки. Подарунками можуть бути як ваша продукція, так і всілякі подарункові сертифікати, мерч чи що завгодно. У цьому розділі клієнт може витратити свої бонусні бали. Бонусне замовлення потрапляє у кошик, де воно відображається окремо, і клієнт бачить, яку кількість балів буде списано, і відправити його так само, як і звичайне замовлення. Бонусна система мотивує клієнтів формувати замовлення правильного асортименту, який вигідний для вас. Для тих функцій, які не передбачені вашою обліковою системою, можна скористуватися адміністративною панелью, де відбувається налаштування банерів, акцій та інших функцій. На жаль, у рамках цього короткого відеоролику ми не зможемо охопити весь функціонал системи. Якщо вас зацікавив наш продукт, залишайте заявку за посиланням в описі, і ми проведемо для вас персональну презентацію. Також в описі ви зможете знайти чек-лист, щоб перевірити готовність вашої компанії до запуску B2B порталу. На цьому в мене все. Дякую за увагу.